Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ядерний вабанк чи чергова порожня погроза? Росія планує внести зміни у ядерну доктрину. Диктатор країни-агресорки пропонує, зокрема, розширити перелік умов, за яких Москва може застосувати ядерну зброю. Серед таких, зокрема, масована атака авіакосмічними засобами. А це явна відсилка до атак українських дронів. Як цей сигнал зчитують на Заході, про все детально далі у сюжеті.
Росія продовжує ядерний шантаж. Міністр закордонних справ Сергій Лавров із трибуни О О Н повторив погрози про непереможність ядерної держави. Напередодні ж російський диктатор оголосив про зміни в ядерній доктрині країни-агресорки. Зокрема, пропонує розширити сферу застосування такої зброї у разі загрози від неядерної країни, яку підтримує ядерна, а також на випадки масованих атак авіакосмічними засобами.
Це стосується і випадків, коли ворог, використовуючи звичайну зброю, становить критичну загрозу нашому суверенітету.
Те, що в Москві знову заходилися махати ядерною дубиною, не дивує фахівців. Оголошення збіглося в часі з Генасамблеєю О О Н, що зібрала у Нью-Йорку світових лідерів. До всього Штати увійшли в останні місяці виборчої лихоманки, тоді як Україна наполегливо просить від партнерів дозволу на застосування західної зброї по об'єктах на російській території.
Russia. He can see that uh, President Biden is still hesitating, is still not giving him the authority because of worries about uh, escalation uh, with Russia.
Він бачить, що президент Байден досі вагається, досі не дає такого дозволу через побоювання ескалації з Росією. Тож Путін, думаю, каже: о, ця стратегія справді працює.
And so Putin, I think, said, hey, got this strategy is working.
Захід дійсно сприймає мою ядерну загрозу серйозно. Вони справді вірять, що це червона лінія, яку я маю намір реалізувати.
The West uh, is really taking my seriously.
Тому продовжимо це.
They really do believe that this is a red line that I intend to implement.
Гадаю, росіяни щиро вірять, що це виграшний аргумент, який залякує їхніх західних супротивників.
So let's uh, continue to, to do this. And, uh, you know, he
Повного тексту оновлень доктрини ще не опубліковано, але те, що було озвучено, викликає багато запитань. Зокрема, фахівці вважають, поки замість того, щоб конкретизувати положення ядерної політики, вони ще більше розмиваються.
Ну, хто визначає, що становить настільки вагому загрозу суверенітету, коли можна розглядати застосування ядерної зброї? Тобто тут е, е, простір для інтерпретації існує широкий, і, мабуть, е, просто Путін буде сам та, та особа, яка інтерпретуватиме Наскільки, наскільки е, серйозною є загрози, чи вони оправдують використання ядерної зброї. Хто визначає, що таке масивний, чи масований, чи достатньо масований для того, щоб, знову ж таки, оправдати відповідь ядерною зброєю? Мабуть, той самий Путін.
Експерти не виключають, що така невизначеність теж елемент залякування. Росія змушена шукати нові важелі, адже відчуває себе слабшою проти НАТО чи США в конвенційному, тобто звичайному озброєнні. І зміна доктрини стала досить очікуваним кроком, таким собі доступним підвищенням градусу. Адже ядерними погрозами Кремль сипе від самого початку Великої війни.
Це, це додатковий елемент намагання підвисити переконливість російського ядерного стримування, який вони самі, самі дискваліфікували, тому що вони використовували ці ядерні загрози кожен день. Ну, воно фактично було не завжди ядерні, але за всім цим, навіть коли казав Путін, йому підпівали Медведєв та й компанія, вони всі завжди, оце залякування, за ним стояла ядерна зброя. І тому, звісно ж, коли загрозу використовують кожен день, то вона вже не лякає.
До всього ядерної ескалації категорично не схвалюють Китай та Індія. Тим не менш, світ уважно стежить і аналізує заяви та дії, які проєктуються з Москви. Адже є побоювання, що Кремль повернеться до ядерних випробувань, чим вкотре порушить договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Хоча загалом реакція західних лідерів та урядовців вказує на те, що погрози Путіна не змусять західних партнерів зменшити підтримку України.
So this is just the continuation of the very irresponsible and unacceptable behavior of the Putin, showing basically to the whole world, especially during the United Nations General Assembly high-level week, his true face, that he doesn't shy away from playing the nuclear gamble over and over again.
Це лише продовження надзвичайно безвідповідальної та неприйнятної поведінки з боку Путіна, який фактично демонструє всьому світу, особливо під час високого тижня Генеральної асамблеї О О Н, своє справжнє обличчя. Він не цурається грати в ядерні ігри знову і знову. Тому ми, звичайно, рішуче відкидаємо цю загрозу, і позиція Європейського Союзу залишається незмінною.
So we, of course, uh, strongly reject this, uh, this threat and, uh, and uh, the position of the
Зі схожими заявами виступив Пентагон, Міністерство оборони Німеччини, президент Польщі. До всього на жовтень США скликають чергову зустріч у форматі «Рамштайн», де ймовірно оголосять про нові заходи підтримки наших збройних сил. Владислав Політ, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.